Наступний мінерал галеніт. Твердість 2,5, тобто м'який, але щільність 7,5, дуже важкий. Блиск металевий, формула, ну, є плюмбум, тобто свинець. Показую. Це другий мінерал, який має, але той був помаранчевого вроді кольору, а цей вже такий чорний. Ну, якщо я не помиляюсь. Так, галеніт. Галеніт є сульфід свинцю, головною рудою, яку використовують для добутку цього важкого металу. Ну, тобто з галеніту добувають свинець. Колись греки називали свинцеву руду древногрецьким словом галена. Звідси і пішла назва мінералу галеніт. Тобто само походження не зрозуміло, але раніше його, ну, є вже ця назва, вона прийшла від слова галена. Ну, якщо я правильно читаю англійськими буквами. Галеніт створює непрозорі свинцево-сірі кристали, схожі на зліплені між собою кубики, октаєдри і ромбодекаєдри. Частіше галеніт створює <clears throat> суцільні зернисті агрегати, де попадають друзи галеніту. Буває, що галеніт залегає разом з поліметалевими рудами, сульфидами срібла і міді. Самі кристали галеніту інколи мають срібло у вигляді домішок. В цьому випадку при промисловій переробці галеніту отримують також трохи срібла. Тобто з цього мінералу добувають свинець, а також і можуть добувати і срібло, і мідь.
Галеніт – мінерал не зовсім стабільний. В якому змісті? При довгому окисленні він рушиться і створює церусит або англезит, або піроморфіт і інші мінерали, що містять свинець. Ну, ми казали, що, скажімо, самих мінералів їх тисячі. І всіх їх зараз розглядати немає змісту. І от це мінерали, які містять в собі свинець, вони більш-менш всі схожі, але по етапу своєї структури, там якимось якостям, да, вони різняться, тому мають різні назви. Залежи галеніту знайдені на територіях Мексиці, Чилі, Канади, Саліван, США, штати Міссурі, Канзас, Оклахома, Австралія, Польща, Росія. Інші назви: Джонстоніт, паракобеліт, руда горшечників, ну, з неї робили фарби і емалі, тому так називали. Свинцевий блиск, ну і свинцевий блиск. Знаки зодіаку не виявлено, енергії не виявлено, вплив на чари не виявлено. Старий мінерал, а Галеніт може лікувальні властивості. Галеніт може витягувати біль із тіла та заземлювати його, але без прямого контакту. Це може стосуватися болю в суглобах, м'язах. Ну, я так думаю, що без прямого контакту це мається на увазі те, що в ньому свинець, а свинець контактувати з тілом не може, і типу через тряпочку або марлечку працюють. Ну, я це тільки так розумію. Його пов'язують із заспокоєнням нервової системи та зменшенням стресу та тривоги, коли його розміщують в просторі. Йому приписують допомогу в енергетичній детоксикації, але не фізичній, через його токсичність.
Може асоціюватися з покращенням потоку енергії в тілі. В старовинних манускриптах вказується, що галеніт додає жінці сили і полегшує їй виносити плід. Надо написати вагітній жінці, щоб додає вагітній. Ну, якщо в манускриптах старовинних пишеться. Далі, ну, попередження, яке я маю написати. Галеніт є токсичним через вміст свинцю. Будь-яке пряме використання для лікування або приготування еліксирів є вкрай небезпечним. Далі, магічні властивості. Галеніт асоціюється з глибоким заземленням, самопізнанням, особистою трансформацією та захистом. Його темний колір і щільність пов'язують із підземними глибинами та енергією землі. Галеніт забезпечує дуже сильне заземлення, допомагаючи людині залишатися вкоріненою в реальність, особливо під час духовних практик або медитацій. Ну, я так розумію, що це ви берете цей мінерал, входите в якийсь стан, біля вас або на вас в руках там є цей мінерал, і він настільки важкий, що вас не відірве від реальності. Теоретично, да. Тут просто багато скритих таких нюансів, які можна пізнати саме через медитацію. Я не бачу тут нічого такого поганого або страшного, або ще щось таке. Камінь, ну і взагалі не може ніякий мінерал, жодний мінерал ніяк не може нашкодити людині. Хтось може сказати за цього жидкий ртуть, але, ну, в складі якого є ртуть. Ми ще до цього дійдемо, і ви побачите, наскільки цінний мінерал, який має в собі домішки ртуті.
Камінь асоціюється з дослідженням внутрішнього світу, несвідомого та тіньових аспектів особистості. Він може допомогти розкрити приховані страхи або блоки. Галеніт підтримує процеси трансформації та особистого зростання, допомагаючи відпустити старі шаблони та прийняти зміни. Він є потужним захисним каменем, що відводить негативну енергію та захищає від небажаних впливів. Його щільність та стабільність символізують стійкість духу, витривалість та здатність долати труднощі. Ну, в принципі. Але тут є такий цікавий нюанс: відводить негативну енергію. Тобто він працює як відштовхувач, не як поглинач. Але знову таки, чому і не виявлено енергії, не виявлено вплив на чари, тому що він як свинець, як мінерал він може відштовхувати, але як свинець і саме такий же той же мінерал він може всмоктувати ті або інші енергії. Тому там, де немає однозначного ствердження, можна вважати, що він працює і так, і так. Це не означає, що він ніякий. Просто в нього подвійна дія.